Цікавлюсь психологією, волейболом, танцями е, і волонтерством.
Качечка умовна, яка там є, на її місці може бути кожен з нас.
Права людини у нас якби назавжди вони даються. Всі люди різні.
Наверное, мне было очень ценно побыть в таком коллективе. Очень ценно было услышать истории людей и, наверное, вот, эм, подход организаторов, то, что он нам дал возможность как раз э, поговорить в неформальной атмосфере и поделиться какими-то такими вещами, которые, если бы был такой тренинг более официальный, то, наверное, мне кажется, это бы не бу- не вышло бы так искренне и так честно, что ли, я не знаю. Вот, э, и мне это, наверное, вот я забираю эти эмоции, эти знания с собой. Спасибо.
Да, нормально все справи. Що таке? Я держу, я держу. Ти що, не переживай, Таня. Опа, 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 опа. Якого футболу з грязною головою? Ой, кошмар.
Коли я приїхала сюди, то я була, напевно, повним нулем в темі прав людей з інвалідністю. А, тому на цьому таборі я була як губка, яка всмоктує в себе всю інформацію. І, напевно, найбільше, що я запам'ятала, це а, різ... яка різниця між жестовою мовою і мовою жестів.
Взагалі мені найбільше сподобалась команда, яка тут зібралася, бо це справді люди, з якими я відчувала себе комфортно, з якими я відчувала себе вільно і впевнено. І е, це, мабуть, те, що для мене було найголовніше в цих кількох днях, які я провела тут, у Скадовську та на острові Джарилгач.
Або він просто не підтримує, він типу, ну, сиді дома, вари борщі.
Або сім'я, не обов'язково чоловік, там мама каже, тобі що більше треба там.
Ну, ну просто, да, родина. Да.
Цей тренінг дав мені відчуття такої е, об'єднаності людей і надію е, на те, що ми можемо побудувати сильну спільноту, яка е, готова відстоювати права людей з інвалідністю. Це дуже надихає. Е, ну і також це неймовірний відпочинок біля моря, неймовірні краєвиди і е, можливість активного відпочинку.
Якої не, ба- не мають багато людей, які користуються кріслом колісним.
У нас ще таке явно порушується. Ну, ще є така штука, як позитивна дискримінація, це там...
Прекрасні люди, ось, які е, вічливі, е, відзивчиві, спраглі до навчання, спраглі до якихось змін. От, і ну, спілкування на цьому тренінгу е, це основне. От, а далі буде робота і будуть якісь досягнення. Ось, я на це сподіваюся.
Заходишь в другой в троллейбус, тебе, а на какой, на какой остановке вы выходите? Какая вам разница? Есть?
Ну, я, я з народження стала пенсі... пенсионеркой, но это вообще странно очень.
А мне это смешит. Ну, это не инфраструктура, это типа, тут момент того, что это просто прописано в правилах метро, это прописано в правилах користування метро, типа.
Воду таким чином. З іншої сторони, є люди з інвалідністю, які теж цим користаються, тому що їм не потрібно ходити нікуди, а там якихось кілька копійок їм падає.
А я дуже вдячна людям, яких я тут зустріла, таким справжнім. Дуже рідко у нас буває, що доля нас зводить з такими людьми. І я дуже-дуже радію, що я зі всіма вами познайомилась. І тепер я сподіваюся, що ми будемо спілкуватися ще довго-довго, багато років.
Найбільше, що я з собою забираю, це нові знайомства, нові люди. І, звичайно, ну, класно, що взагалі є такі тренінги, їх треба частіше проводити. І тоді, мені здається, більше усвідомлена буде молодь.
Відповідно те, на кого нам впливати, щоб відбулася ця зміна, а впливати нам, відповідно, на ті державні органи, які цим займаються.
Мені дуже сильно подобається атмосфера на цьому таборі. Однозначно цю класну, таку незабутню, відкриту, дружню, щиру атмосферу створюють ці учасники, які тут є, але також і організатори. Мені здається, що ми всі дуже класно подружились. Організатори створили дуже-дуже круту програму, насправді. Мені, мабуть, найбільше сподобалось останнє завдання, де кожен з нас визначив проблему, хто на неї впливає і що ми можемо зробити з цією проблемою. Це дуже ефективно і думаю, що кожен приїде і щось зробить класне.
Острів Джарилгач має такий вид. Вид трошки нижчого стану, яке качається. От. Значить, значить, ребята, я вас просто знакомлю з бытом лодки. Вот там висить колокольчик. Так?
Я поняла, ты просила о конструктивном каком-то фидбэке. Ну, серьезные люди?
Що для дівчат, для всіх? Хер вигариш. Давай, давай, п'ятий.
Может, потом просто с кусков нарезать, типа.
Дубль. Дубль п'ять. Давай.
Да продолжай просто рассказывать, мы уже подводку записали.
Е, я дуже натхненна. Е, було чудово. Це був як дитячий табір, але для дорослих. Вот. Блін. <laughs> Це сильно.
Отже, дякуємо вам, Вікторія. Але так сталося, що я теж була на тренінгу, так. І це було просто офігеть. Багато хто з дівчат відкрив свою внутрішню богиню, але вони вже приїхали досить достойними людьми, та. Було дуже багато цікавих заходів, це було просто...
На цьому тренінгу я познайомилася з дуже багато цікавими людьми. І для мене важливо було зрозуміти, що вони не тільки готові вчитися, а і щось змінювати в своєму житті, і в житті своєї громади, і, можливо, в житті нашої цілої країни. На отдых. Що значить
Нас же всех как бы, типа, там запросили, типа, там. А, да, Таня такая приедет, такая, в Киев, ребра.
Після всього відпочинку ми ще пройшлися самим островом. Це було незабутньо для мене.
Так, локації були просто фантастичні.
Робота в соціальній сфері є е, дуже цікавою, такою, яка наповнює, і разом з тим такою, яка виснажує. Дуже часто потрібні ті ресурси поповнювати. Найкраще це робити з людьми, які думають в тому самому напрямку і цікавляться схожими речами. І цей табір дав мені можливість зустріти неймовірних людей, які реально такі близькі в нашому прагненні до змін українського суспільства, що неможливо не було не зарядитися. Це чудово, дякую.
І вже думаємо, що як треба вийти.
Ні, ну ти ж повідомляла.
Так я ж кажу,
Наш таборовий тренінг має на меті зібрати активну молодь з інвалідністю та без з усієї України, щоб спільно напрацювати плани дій у сфері захисту прав людей з інвалідністю і розвинути рух за права людей з інвалідністю в Україні.
Такі неформальні обставини, в яких ми комунікуємо, вчимося, разом подорожуємо, разом готуємо їсти, допомагаємо один одному, є надзвичайно важ-, надзвичайно важливими, бо саме в такій атмосфері ми в першу чергу а, вчимося взаємодіяти на рівних. Ми в першу чергу вчимося а, один від одного і одна від одної. І саме цей досвід безпосередньої взаємодії, безпосереднього знайомства допоможе е, у подальшому нам, як організаторам і нашим учасникам та учасницям, будувати сильну спільноту правозахисників і правозахисниць у сфері захисту прав людей з інвалідністю в Україні.
Вона звалила, вона пішла. Вона взяла свій рюкзак і пішла. І я думаю, що в неї в голові витала думка: дорослі люди дійдуть додому самі.
І я беру з собою цих неймовірних людей. Я думаю, що ми будемо спілкуватися. Я дуже сильно вдячна, що я їх тут зустріла, і в нас вийшла така класна команда. І взагалі дуже, дуже кльова атмосфера тут була, і я хочу її зберегти надовго.
Старі фотографії на стіл поклади.
Чоловікам не подобається фемінізм.
Непогано вийшло.
Ні, просто типу ти такой, давай типу
Ні-ні-ні, я ж за, я, я тільки спробувати хотіла, як воно це.
Ти такий, та знаєш, чувак, типу, там сиди, будь красивий.
Це не замаленька?
Біля річки за покосами, біля тихої води, на кораблику із осені я пливу туди-сюди, а кораблик той хитається, не дістать рукою дна, виглядає, сподівається на зустрічного човна. Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді. Усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді. Ще надіється, ще віриться, що погляне сонце вмить, а вода усе не гріється, не ласкава, як колись, запливає в жовті обрії, у печалі самоту, чи прийшле хтось вістку доброю на багряному вінку. Усі ми прагнемо любові, Чи юні, чи не молоді, усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді, усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді, усі ми, як листки вербові, на темній сумній воді.